Дякую, Романе Олексійовичу. Рада вітати шановних колег у нашій зустрічі. Рада вітати наших шановних студентів, які, власне, теж причетні до нашого наукового дослідження, бо впродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять третього року я була стипендіаткою Інституту славістики Польської академії наук. І, власне, під керівництвом доктора Павела Левчука ми виконували такий спільний проєкт, де залучили до дослідження наших студентів, студентів Харківського університету, Чернівецького університету, студентів Київського лінгвістичного університету до такого соціологічного анкетування для того, щоб з'ясувати ставлення студентської молоді до української мови у час війни. Власне, дякую Інституту славістики Польської академії наук за надану можливість такої співпраці, і про результати нашого дослідження буде говорити шановний професор Павел Левчук, якого я з приємністю запрошую до слова. Дякую.
Дякую, пані Лілія, дякую колегам з різних університетів за таку велику присутність з Києво-Могилянської академії, Прикарпатського університету, університету імені Бориса Грінченка. І будемо починати. Я не знаю, видно, видно слайд, так? У нас свідомість українських студентів під час війни, конструкція національної ідентичності. Перш за все, варто звернути увагу на функції, які мова виконує щодо держави. Адже мова є інструментом роботи влади. Мова є інструментом комунікації між владою та її громадянами. Пам'ятаємо ті ситуації, коли певні високопосадовці не могли говорити українською або говорили смішно. Це викликало певний, власне, дисонанс щодо функції мови. Мова є джерелом авторитету влади. Чим краще спілкуються з громадянами, тим краще ми дивимося на цих політиків. Мова є інструментом внутрішньої політики, і мова є також інструментом зовнішньої політики. Мовна або зовнішня політика, у зовнішній політиці держава повинна дбати про мову в наступний спосіб: здійснювати просування мови на міжнародній арені з метою отримати іміджові, політичні і економічні вигоди. Це, власне, те, що ми робили, запрошуючи е, науковців від початку війни до нас на стажування, е, дивлячись на результати їх досліджень, презентуючи їх у нас в інституті, тобто робили імідж мови і важливість їх досліджень. Старатися підтримати знання мови та її суспільних функцій за кордоном та проведення заходів для її єдності. Це те, чого теж багато в чому бракує.
українській мові. Адже ми не маємо системи сертифікації згідно європейських стандартів, немає інших також методів правових кроків, немає, наприклад, всередині держави офіційного статусу кримсько-татарської мови. Тобто ці всі речі підпадають і під внутрішню, і під зовнішню політику щодо мови також. Здійснення таких змін у структуру мови, правопис і орфографію, які зроблять її менш подібною до мови тої країни, від якої ця країна хоче відрізнятися. Так вже склалося історично, що з однієї сторони є російська мова, з другої сторони є польська мова. Тому, наприклад, в прикладі російської я завжди говорю, що українська мова має дві красиві літери «Й» і «Г». І завжди говорю, що університет є Я Г Лонський з однієї простої причини. Це в значний спосіб відрізняє українську мову від російської для тих людей, які знають її на слабкому рівні, і тих, які хочуть її знати в майбутньому. І вибір іноземних мов в системі освіти країни, які мають відображати міжнародну політичну орієнтацію країни. Це, власне, відмова від російської, а поява, наприклад, в, на державній підсумковій атестації, в майбутньому, маю надію, і на З Н О польської мови, про що вже говорять. Це є, власне, відображення міжнародної політичної орієнтації країни. Далі, мовна свідомість, яку визначають як побудова та зміцнення, а також підкреслення єдності учасників групи. Для цього її досліджують. Далі, розрізнення, ой, трошки мені втекло, секундочку. О. Розрізнення власної групи від чужої і побудова престижу мови. Ще одним чинником, на котрий е, варто звернути увагу, є емоційне ставлення до української мови. Тобто те, чого так насправді від моменту незалежності, а може ще й раніше, не було. Я тут згадую єдині е, свої праці з п'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, потім двадцятого року, які представляють емоційне ставлення респондентів до української мови. І далі ми це продовжуємо, тим більше, що ставлення, емоційне ставлення в цих всіх трьох, а вже навіть чотирьох дослідженнях є, е, різко змінюється. І це теж важливий чинник, який впливає на мовну свідомість. Далі, подібні дослідження, це дослідження, яке було е, тут у Львівському університеті. Е, це робила Марта Зілінська щодо комунікативної компетенції носіїв польської мови. Я досліджував ставлення польської мови разом з колегами, ставлення до польської мови іноземних студентів, іноземних студентів англійської філології та студентів, котрі її вивчають як іноземну у Волинському університеті імені Лесі Українки і в Рівненському державному педагогічному університеті.
Е, боже, гуманітарному. І варто теж згадати працю Івани Цар на тему е, досліджень двомовності візії молодих російськомовних людей, які є вихідцями із е, Криму та Донбасу. Тобто це теж важливі речі, про які варто тут нагадувати. Зрештою, мовна стійкість як така повинна бути досліджувана, або мовна свідомість раз на десять років. Так, наприклад, про це говорить професор Міодунка. А в ситуації, коли особи перебували за кордоном після довгої міграції в моменті повернення до батьківщини. Однак ситуація, в якій зараз знаходиться Україна, є також ситуацією на дослідження мовної свідомості, особливо молодого покоління, щоб показати зміни і тенденції, які вже можна зауважити і які є важливими для промування і створення мовної політики. Далі, дослідження, про які вже ми говорили, вересень, грудень – це було стажування, термін сімнадцятого десятого, двадцять другого одинадцятого, тобто майже в місяць, було опитано триста осіб з університетів, про які вже пані доцент е, говорила. Швиденько, вік студентів маємо від сімнадцяти, так насправді, до двадцяти п'яти років, е, тобто це молоде покоління, стать домінують жінки, майже вісімдесят відсотків. Місце народження. Найбільше студентів це була Львівська область, сорок вісім і сім, але, як бачите, потім іде Чернівецька, бо там були робилися дослідження, і так далі, і так далі. Тобто, фактично, всі області е, якийсь там свій е, мають е, процентний е, вклад, але йде мова про те, що це, перш за все, не повномасштабні, а е, лише пілотажні дослідження, щоб подивитися, які є тенденції, що ми можемо на сьогоднішній день сказати. Далі, я задаю... Я завжди говорю, що питаю про е, першу мову, а не про е, рідну, тому що під поняття рідна мова можна надто багато задати е, питань. Це може бути мова держави, де людина перебуває, е, мова нації, з якою ототожнюється, яка не завжди є, власне, тою першою мовою, яку особа досвідчує, приймає і використовує. І в цьому випадку, оскільки домінують західні регіони, ми маємо вісімдесят п'ять відсотків української мови, десять і три українська та російська, частина російської, інші мови. Там була угорська і е, болгарська, наскільки я пам'ятаю, і такі, наприклад, як українська та польська, е, немає таких е, досліджень, е, немає таких відповідей. Далі, е, інші мови, якими е, користуються тобто які ви вживаєте, якими користуєтеся щоденно. Тут ми маємо дев'яносто дві цілих сім десятих, тобто майже всі українською, англійська сімдесят п'ять і три, польська сорок два. Серед інших мов тут з'явилася німецька, французька, десь була, е, також дехто писав, на жаль, російською. Тобто є, але на що варто звернути увагу? Російська не є тою першою мовою, яка була в домінуючій частині, як інші мови. Вона мала би бути чисто теоретично десь тут. І, можливо, і була до війни з тих коментарів, які ми читали. Але зараз її позиція стала набагато слабшою, і це видно в комунікації молодих людей, які дуже добре або на слабшому, або на кращому рівні володіють іншими мовами. Так, тобто вони є. Чи спілкуєтеся ви виключно українською мовою? Якщо так, то чому? Подивіться, десять відсотків сказало, що ні. А пояснення чому? Це моя рідна мова, сімдесят чотири відсотки. Це мова, яка найкраще виявляє мою національну ідентичність. Тут можна було б вибрати більше, ніж один варіант відповіді. Це мова моїх батьків, ну і інші варіанти, які е, в зв'язку з нашою ситуацією не будемо зараз розглядати, але вони будуть докладно описані, представлені е, в статтях, е, наукових публікаціях, які ми теж е, з пані доцент е, готуємо. Чи спілкуєтеся ви виключно українською мовою? Я просив теж про е, коментарі студентів. Е, я з дитинства чую російську мову.
Зоряна кидала я пішла тридцять, то та, то хата по цей.
Так, е, тому я розмовляю російською, але я розумію українську. Мої родичі не спілкуються українською, не знають її. Досить вже терпіти русифікацію, яка триває вже довгі століття на нашій землі. Я українка, і моя мова найкраще мене ідентифікує як українку. Знаходячись в Польщі, я спілкуюся російською мовою, бо е, це є негарно звертатися до людини, котра знає тільки російську на українській. На жаль, всі мої друзі спілкуються російською, тому часто спілкуюсь російською. Коли я з українцями, намагаюся спілкуватись українською. На мою думку, якщо я народилась в Україні, то повинна розмовляти своєю мовою. Майже всі знайомі розмовляють російською. За потреби охоче спілкуюся і іншими мовами, стараюсь їх принагідно вивчати. Спілкуюсь виключно українською всюди, крім дому. У сім'ї спілкуюся російською, з деякими російськомовними друзями російською, з деякими українською. В цілому маю велике україномовне оточення, з яким спілкуюся виключно державною. Вона прекрасна, сотні років репресій не знищили її, то й зараз не знищить російська орда.
Чому я читаю ці коментарі? Висновок з цього – це те, про що я говорив в День рідної мови в програмі Польського радіо для України. Ситуація, в якій частина людей була повністю україномовна, вона залишається і вона вже менше цікавить в цілому дослідників, бо коли я записував мовні біографії людей, які були біженцями в Польщі, то вони, та ситуація, де українська була від народження, домінувала і так далі, це була, ну, щось нормальне і так далі, так? Тобто не викликало якихось там е, проблем, е, зацікавлень і так далі. Але ситуація, в якій хтось був російськомовний, плавно переходить в ситуацію двомовності російсько-української, і, можливо, в кінечному результаті це буде в кінцевому українська буде першою е, домінуючою е, мовою. Це також е, можливо. Е, і, власне, такі приклади людей, е, я скажу тільки з е, моїх досліджень, можливо, про два таких невеличких приклади. Е, перший – це був приклад е, людини, яка е, перейшла на українську мову в Києві після повернення з Польщі, це був, за її оцінками, вересень місяць. Я кажу, а що сталося? Вона каже, розумієте, я була п'ять місяців в Польщі, там ми спілкувалися польською, українською, часами була російська, а приїхала і тут все моє оточення за ці п'ять місяців стало україномовним. І не було іншого виходу. Треба було почати говорити українською. Друга річ, це була, наприклад, пані з Запоріжжя, яка мені говорила, що вона мусила з Кракова на певний час за родинними обставинами повернутися, і каже, слухайте, Запоріжжя змінилося. Воно стало україномовним. Всі говорять українською так, як я, вона сказала, ну, там були якісь е, е, інтерференції з російської мови, часами більше, часами менше, але вони були. І я, знаєте, казав, що завжди мій науковий керівник, професор Мідунка, каже, аньолку, я кажу, то я став таким маленьким дияволом, кажу, слухайте, а може давайте перейдемо на російську, щоб вам було легше? А пані каже, ні, це моя мова, з якою я тепер повинен, повинна говорити. Натомість ці спілкування виключно чи ні, був ще один приклад пані з Криму, котра говорила про мінуси, які їй, наприклад, не дозволяють перейти. І серед цих мінусів вона говорила про авторитет вчителів української мови, коли вона вчилася в кримських школах, якого фактично не було, про е, масову, навіть вона казала, примусову українізацію, яка теж їй стоїть на перешкоді. І ці всі речі стояли в системі, коли вона каже, я задумуюсь. Я кажу, добре, а чому ви задумуєтесь? Вона каже, розумієте, моя дитина народилася тут, в Кракові. Вона вже, вона ще ніколи не була е, в Україні.
Е, кажу, добре, е, ну і я, каже, але я, каже, розумію, що вона мусить бути українкою, бо я українка. Незважаючи на те, що першою була російська, що часто і так далі. Тобто тут е, ситуація є м, досить динамічною, як ми зрештою бачимо з тих відповідей. Ситуація є м, такою, яка потребує дослідження і яка потребує, е, можливо, не ре, регулювання, але створення чогось, що ми могли б назвати так званим е, методичкою добрих практик переходу або методичкою е, того, як це зробити. Я розумію, що особиста сфера, вона може залишитися, але особиста сфера – це контакт з батьками, з найближчими, це контакти вдома. Натомість публічна сфера мусить абсолютно повністю перейти на домінування української мови. Добре, якою мовою ви спілкуєтеся на власне в своїх родинах? Тільки пам'ятайте, що там була велика кількість людей з українською мовою. Тому вісімдесят три і сім українською та російською однаковою мірою десять, виключно російською чотири, іншою мовою, і там з'являлися, власне, мови етнічні, тобто, можливо, тут вони будуть домінуючими. Далі, яка рідна мова вашого батька або опікуна? І знову ж, чому всі спілкуються українською? Да, рідна мова батька, зараз подивимося рідну мову мами, вони теж мали понад вісімдесят відсотків, тому якщо це родини з сильною позицією української мови, то така тенденція і система буде виступати. Натомість, якщо це позиція з російською, то тут або українська і російська, або виключно російська, і це ситуація, яка повинна мати місце, але про яку ми повинні подумати, що з цим зробити, як так насправді цим особам, цим людям допомогти, бо це є досить велика група людей, але про це я ще скажу в кінці. Далі, оскільки фольклорист робила дослідження, то є питання, чи співають у ваших родинах українські пісні? Якщо так, то чому? Ну і, власне, відповідь – це духовна спадщина українського народу. Ці пісні співали мої бабусі і дідусі. Це пісні мого дитинства. Я чув їх, чула від своїх батьків. Це теж важливість, де ми виходимо з якоїсь культурної креолізації російської мови до е, власної національної ідентичності, що теж є важливе. Ну і тепер, чи співають у ваших родинах е, пісні іншими мовами? Ну і відповідь – ні, шістдесят чотири відсотки, але якщо вже так, то подивіться, російська дванадцять, польська дев'ять і сім, це, зрештою, мені здається, для польської мови досить хороший показник. Ну і інші мови, але там йде мова про ті, які були десь якісь одноманітні, які десь запам'ятовувалися і так далі, і так далі. Але знову ж таки, це всього-навсього щоп'ята е, особа, тобто е, це невелика кількість, але ми теж бачимо, що це не, наприклад, пісні російською мовою, вони вже складають тільки дванадцять відсотків. Далі, чому ви це робите? М- Я не спілкуюся та довгий час не робила, використовуючи її написанні власних прозових творів. Це про спілкування, мені здається, російською. Десь мені якийсь слайд випав. Ставлення до української мови. Бо це було так. Тому що Україна і Росія довгий час знаходилися, як мені здається, знаходяться і досі в одному культурному пласті. Бачите, це теж відповідь, з якою можна погоджуватися, можна не погоджуватися, але така відповідь існує. Ніколи не спілкувалася і намагаюся забути її. Це ми говоримо про російську, ніколи не розуміла, навіщо мої батьки переходять на російську, і не підтримувала це з самого дитинства. Іноді, але рідко, можливо, тому що не знаю відповідників українською. Якщо є потреба, я виросла в російськомовному суспільстві, друзі, люди в суспільстві. На жаль, я виріс так, що моєю основною мовою для спілкування є російська. Але я хотів би, щоб моєю основною мовою для спілкування була українська. Тут на цьому коментарі питання того, що це вже не соціолінгвістика. Ми входимо в питання компетенції когнітивної лінгвістики. Так, де розум розуміє, що є проблема, що треба було б це зробити, але з другої сторони, це не одноденний процес, навіть не одномісячний процес. Це довготривалий процес, і зрештою респонденти, які е, мусили вчити, будучи в Польщі, польську мову, вони говорили, що це, власне, більш-менш та сама проблема, коли розумієш, не можеш сказати, коли можеш сказати, але робиш помилки. Тому, так як кажу, дуже сильно е, треба наполягати на тому, щоб ті, хто хоче перейти, щоб вони спілкувалися українською. Може, з помилками, може, це буде суржик. Я знаю, що про суржик є дуже багато негативних висловів, але це, власне, в дидактиці іноземних мов інформація про те, що ми мусимо бачити, що є помилка. Є помилка, значить, іде процес вивчення мови. І так, власне, цей процес переходу належало би е, е, трактувати. Вголос не спілкуюся, але в соцмережах час від часу нею переписуюсь зі старими знайомими в різних групах, щоб інші розуміли. Не спілкуюся, але розумію, вмію писати, бо вчила її два роки в школі. Маємо теж негативні, це мова терору, маю товаришів за кордоном, вони не росіяни, але це єдина мова, яку е, знаємо спільно на високому рівні. Е, так, і е, далі.
Це мова ворога, це мова агресора і окупанта. Комунікують з друзями і тут ідуть з-поза України або з колишніх країн Радянського Союзу, тобто теж такі речі є присутні. Добре, яке ваше ставлення до української мови під час війни? Мова має важливе значення у час війни, сімдесят п'ять відсотків вважають. Це мова е, стала, е, мова стала для мене ще ріднішою. Ця мова стала ще ріднішою, це шістдесят п'ять відсотків. Інші варіанти: мова не на часі у час війни – два відсотки. Тобто ми бачимо можливість, потребу, власне, присутності української мови у цій е, е, сфері і її е, необхідність і важливість піднімати це питання е, навіть у час е, війни. Та й не в час війни теж мова відіграє ключову роль у формуванні світогляду нації. Змінилося ставлення до української мови, тепер не соромно нею говорити. Більше аргументувала у себе в голові, чому не варто толерувати мову агресора. Е, тому що це наша мова, потрібно піднімати і збагачувати її. Мова має важливе значення завжди, але не коли хлопці на війні питають, чому не, е, чому на російській, чи дітей е, з гарячих точок. Так було з мовою у наших домівках, і потрібно це розуміти і не взувати інші бути і мовою тільки під час війни. Вона завжди для мене була важливою та рідною. Під час війни я тільки більше зрозуміла, наскільки вона для мене важлива. Під час війни я почав більше використовувати українську мову у своєму житті, але все ж таки з друзями, з батьками я спілкуюся російською, оскільки з дитинства я говорю рос, ну тобто російською, і все моє оточення говорить російською. І до війни, і під час війни, і після війни моє ставлення до української мови – безмежна любов. Мова – це наша зброя, е, і так далі. Повна ця частина, е, зможете з нею ознайомитися, власне, в е, статтях, які ми готуємо. Чи змінилося ваше ставлення до української мови від початку війни? Мене переповнює гордість за українську мову. Не змінилося тринадцять відсотків, таке саме ставлення тринадцять відсотків, змінилося, десь хтось тут додав, правда, дев'ять відсотків. І так як я обіцяв, щоб вкластися в час і була ще якась е, дискусія, підсумки. Перше, російська агресія змусила переосмислити власне ставлення до української мови. Е, і це беззаперечний факт, незважаючи на те, чи хтось перейшов на мову, чи хтось не перейшов. Друге, українська мова активно розвивається як функційно перша мова в житті студентів.
Це ми бачимо ці переходи, важливість розуміння, що потрібно, але теж е, відсутність розуміння, але вже сам факт, що хтось починає про це думати, він вже позитивно свідчить. На це треба певний час, е, який е, присвятити, щоб ці люди це зрозуміли. Третє, російська не є єдиною іноземною мовою. У мовному репертуарі присутні інші мови, котрі все частіше мають міцнішу комунікативну позицію. А це означає, що студенти готові присвятити свій час, гроші і е, можна можливість вивчення іншої іноземної мови. Тобто тут е, маємо скорочення так званої сили мови, power language англійською, яка показує, що це діє не на користь російської, а на користь інших іноземних мов. Це теж важливо. І четверте, усвідомлення потреби захисту та просування української мови у своєму середовищі та у власних родинах. Усвідомлення потреби захисту. Це теж е, та ситуація в мікросистемі, тобто у власних родинах, і в макро у власному середовищі. Поки що по-різному на це дивляться е, респонденти, ті, котрі ще думають, що як переходити чи не переходити, але про е, це вже є той момент, коли про такі речі ми можемо говорити і можемо нашу увагу е, акцентувати. Е, в півгодини я змістився, дякую.